Вітаю! Пропоную зробити невеличку танцювальну комбінацію з різких рухів. Ми з вами знаємо удари горизонтальні в сторону, ось як вони виглядають. І ми знаємо з вами проходку з акцентом стегна вверх. Ось як вона виглядає. З цієї проходочки ми візьмемо акцент вверх. І зробимо ось таку комбінацію. Зараз я вам її покажу. Горизонтальний удар, акцент вверх. Горизонтальний удар, акцент вверх. Різниця між цими двома рухами в тому, що горизонтальні удари у нас виконуються паралельно підлозі, тобто лінія пояса у нас рухається паралельно підлозі. Горизонтальний удар виконується за рахунок різкого розгинання коліна і відтяжки на потрібну нам сторону. Слідкуйте за тим, що під час горизонтального удару у вас кісточка рухалася паралельно підлозі. Не піднімалася, не опускалася, не скручувалася вперед-назад. Коліно при цьому ми будемо розгинати повністю. Під час виконання акценту, навпаки, кісточка в нас піднімається вверх. І лінія пояса в нас теж піднімається вверх. Ось таким чином. Ми теж робимо цей акцент за рахунок різкого розгинання коліна. Під час виконання цієї комбінації давайте додамо ще рухи руками. Під час горизонтальних ударів ми будемо опускати долоні вниз і потім піднімати вверх. Ось удар, акцент. Під час наступного удару перевертаємо долоні вверх. Удар, акцент. І тепер опускаємо долоні вниз. Удар, акцент. Це зробить вашу комбінацію більш танцювальною і приємною для глядача. Звичайно, це буде складніше для вас, але це ненадовго. Якщо ми будемо займатися, то дуже скоро танцювальні рухи будуть для нас настільки ж природніми, як і взагалі всі інші наші рухи. Давайте тепер будемо відпрацьовувати цю комбінацію. Слідкуйте за тим, щоб дві кісточки стегна і ваші плечі дивилися прямо на глядача. Скруток стегон або корпусу у нас тут немає. Корпус займає статичне положення, за рахунок чого буде більш виразною рухи нашої нижньої частини.
Пропоную зразу давайте під музику будемо працювати. Темп наш буде ось таким. Зараз я вам покажу. Можна працювати в більш швидкому темпі, але ми почнемо з такого середнього темпу для того, щоб відпрацювати техніку. І починаємо. Під час того, коли ви перевертаєте долоні, підключіть до цього руху ось цю частину руки. І коли ви міняєте положення долоні, трошечки вигинайте її вниз і вниз, вниз і вниз, щоб руки були більш пластичними, ніжними і красивими. Бажаю успіху!